Чим, яку ціну ми ставимо для крові Ісуса Христа? Люди оцінили цю кров і життя Ісуса Христа в тридцять срібняків. Уявляєте? І купили поле. А ми з вами сьогодні, живучи від того моменту, коли ця кров була пролята, вона сьогодні діє. Яка цінність цієї крові в моєму серці особисто? Як я роздумую над тими місцями, коли ми приходимо і розважаємо про страждання і смерть Ісуса Христа? Чи ми тільки приходимо в один, ну, на початку кожного місяця? Ви знаєте, я сидів і роздумував там і думаю, дякую, Господи, Тобі, що Ти в нашому е, братстві так зробив, що ми пам'ятаємо перші числа, і ми